Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Електромобіль Renault Zoe, 21 рік випуска, 68 тисяч пробігу, батарейка 52 кВт, запас ходу 350 км. Автомобіль з Німеччини, ціна 15 900. Контакти до власника. Безключовий доступ бачу. 4 склопідйомники. Є, до речі, підігрів керма, утримання в полосі, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, автохолд. Так, підігріви сидінь. Автомобіль від власника. Жодного фарбованого елементу. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat в американській версії. 14 рік, 158 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, ціна 14 300. Бачимо контакти. VIN-код. Шкіряний салон з регулюванням. Люк бачу. Toyota Avensis. 11 рік, 265 пробігу, 2.0 дизель, механічна коробка, ціна 8300. Тут бачимо контакти. Чистенький салон по автомобілю, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка.
Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf Alltrack. 17 рік, 43 тисячі пробігу, 1,8 бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна 16 450. Бачимо контакти. Шкіряний салон, мультикермо, є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Так, рестайлова Hyundai Kona Electro. 21 рік, 41 тисяча пробігу, 41 кВт батарейка, сох 100%, ідеальний стан, ціна 18 450. Бачимо контакти. Запас ходу 350, є безключовий доступ, асистенти, є підігрів сидінь, підігрів керма, клімат-контроль. На гарних дисках, парктроніки, камера. Кого цікавить, телефонуйте. B6 Passat в седані. Це 10 рік, 1,8 бензин, автоматична коробка, обслужена, 190 пробігу, ціна 7200. Бачимо контакти. Тканинний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A7. 17 рік, 228 пробігу. Так, 2.0 дизель, автоматична коробка. 15 800 вартість автомобіля. Бачимо контакти. Комбінований салон, клімат-контроль, форкоп та парктроніки. Volkswagen Jetta 20-го року. 25 тисяч пробігу, 1,4 бензин на автоматі, ціна 17 700. Контакти бачимо. Тканинний чистенький салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus МК3, 13 <clears throat> рік, 200 тисяч пробігу, 2.0 дизель на автоматі, ціна 9500. Бачимо контакти до власника Андрія. Клімат-контроль, підігріви сидінь.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat в універсалі. Автомобіль від власника. 18-го року випуску, 300 тисяч пробігу, 2.0 дизеля, механічна коробка. Автомобіль в рідній фарбі, ціна 14 900. Бачимо контакти. Покажу також VIN-код, кого цікавить. Так, значить, по автомобілю тканинний салон з масажем, з регулюванням, мультикермо, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви. На оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. 13 рік, 168 пробігу, 1,5 дизель, автоматична коробка, ціна 8300. Бачимо контакти, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Seat на автоматі. Seat Ibiza 2005 рік, 216 пробігу, 1,4 бензин, автоматична коробка, ціна 4700. Бачимо контакти. Покажу по салону. Так, тканинний салон чистенький. Клімат-контроль. В кузові хетчбек з парктроніками. Passat B6. 2008 рік, 232 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, ціна 7000 доларів. Бачимо контакти. Так, комбінований салон, клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero. Sandero 2009 року, 205 пробігу, 1,6 бензин на механіці, ціна 5490. Тут контакти. Є форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Суперб.
Автомобіль 2006 року, 350 пробігу, двигун 1,8 бензин на механіці, ціна 5000 доларів. Бачимо контакти. Контакти до власника присутні, кого цікавить, можна уточнити всю інформацію. Так, вікна тоновані, нічого не покажу, але салон тканинний. Шкода Octavia Tour в седані. 2006 рік, 157 пробігу. Вартість автомобіля 6500, 1,6 бензин на механіці. Так, тут додатковий опис. Фіксую. Контакти для уточнення інформації ось тут. Покажу по салону. Тканинний салон. Все стандартно. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50. 11 рік, 230 пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка, ціна 7950. Бачимо контакти. Шкіряний салон, механічна коробка. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника.